Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Тараса Шевченка, кінотеатр Злата. А йдемо, друзі, з вами до бювету. Зараз вже вісімнадцята тридцять, ну вже так ближче до вечора. Йдемо, пройдемось, подивимось, можливо, щось змінилось на курорті, щось, можливо, стало більше людей. Одним словом, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Мене кілька днів не було в місті. Були різні справи, тому е, відео було обмаль. А вже сьогодні приїхав і думаю, йду ввечері пройдусь курортним містом. Цікаво, бачите, люди гуляють, е, бутіки ще працюють. Сьогодні на курорті е, прохолодно, тільки плюс сімнадцять. Вночі падав дощ. Цілий день було похмуро, але зараз, напевно, буде ще трішки сонця. Також, друзі, не було змоги відповідати на коментарі, які ви писали під відео, під новими відео, під старішими відео, які ви переглядали. Кілька днів не відповідав на коментарі, так що були коментарі, друзі, що ви їдете на курорт з дітьми на відпочинок, що дітям запропонувати у Трускавці, так що, ну, давайте спочатку, в залежності який вік дітей, якщо дуже маленький, є там музичні ці дитячі атракціони на площі біля центральної сцени, також є музичний паровозик, буде дітям цікава прогулянка в парк. А ще є дельфінарій Оскар, зараз там аншлаг, діти закінчили школи, там кожен свій клас закінчив, і я так розумію, що вчителі вирішили там ще перед, ну, на канікулах вже, але ще зібрати дітей цілим класом і звозити на екскурсію в Трускавець, покажуть їм курортне місто також. І дельфінарій Оскар. Ну, дельфінарій у Львівській області один, так що дітям завжди тут цікаво приїжджають. Є ще також відкрили Дінопарк Трускавці. Це при виїзді з Трускавця на, на Борислав. Біля, ну, тої недобудови Карпатська столиця. Також для дітей буде там цікаво. Ще можна поїхати, друзі, на екскурсію. З дітьми є село Меденичі, зоопарк Лімпопо. Звіринець такий досить цікавий. І можна дітей звозити на екскурсію на карпатський трамвайчик. Також діти будуть в захваті. Там ще є діє вузькоколійка. Ось колись також, напевно, поїдемо на цю екскурсію.
Зараз у Трускавці дуже а, популярні дитячі табори. Бачу, багато дітей ходить і зранку, і ввечері, і в парку, ну, всюди, і по місту. Ще дітям буде цікаво в санаторії «Лісова пісня», там ззаді санаторію в лісо-, лісопарковій частині є лазанка з канатів. Безкоштовно, досить буде цікаво дітям провести там час. Ну, є ще спортивні майданчики, є один спортивний майданчик тут в парку біля бювету. Там є і тренажери, є баскетбольна площадка, є, здається, три волейбольних, ну, для пісоч... для пляжного волейболу. Ось тут є машинки, є електросамокати, є велосипеди, є тут чим зайнятись. І не тільки для старшого покоління, та є також і для дітей. Просто можна прогулянки в ліс, екскурсії різні. Досить все цікаво тут. Десь на річку, на озеро сходити, поплавати, позасмагати. Буде цікаво не тільки дітям, але й дорослим. Ось такі, бачите, вже клумби. Порозцвітало, дуже багато квітів посадили. Людей, я вам скажу, друзі, стало набагато більше. Стало набагато більше. Вже літо. Ну, але червень місяць, всі знають, що в Трускавці може падати велика кількість опадів в червні місяці, тому, можливо, людей слід очікувати ближче до там, липень, серпень, вересень. Але і зараз, бачу, вистачає. Дуже гарно зараз по бульвару Торосевича пташки співають. Ну, немає концертів. Сьогодні в Палаці культури тільки Тіана Рос. Завтра буде Павло Зібров на бюветі. Не знаю, чи ми попадемо, але постараюсь. Давно не знімав ніякі концерти. Ось тут вже також відкрився ресторан, де колись був ресторан пі ейч Club. Він, напевно, і так і називається пі ейч Club, але він ще й продається, друзі. Бачите, люди приміряють парасольки, бо в Трускавці останнім часом побільшало опадів. Ось цей музичний паровозик для дітей. Також ви запитували в коментарях, друзі, чи я знімаю Женеву там е- у відео. Зараз я якраз вже в це відео воно не попаде, але в слідуюче відео слідкуйте. Зараз я піду пройдуся курортним парком Адамівка, потім там санаторій Кристал, Верхній бювет, ну і так по колу і дійдемо до санаторію Женева, також подивимось, що там як. Так що слідкуйте, друзі, за слідуючими відео, кому цікаво.
Торговий центр «Парк» праворуч ви також запитували, чи там щось відбувається. Ну, наразі я там нічого не бачу. Не бачу, щоб там щось змінилося. Ну, за попередній місяць там практично нічого не змінилося. Бачите, вже майже дев'ятнадцята година і людей біля бювету ще вистачає. В п'ятій, напевно, було ще більше людей. Зібров завтра. Зібров завтра. Що що? Буде Павло Зібров завтра, потім буде Ростислав Кушина. Бачимо сьогодні Тіана Рос. І також буде Петро Чорний. Це найближчі концерти у Трускавці. Ну, діти, бачите, також полюбляють покормити голубів на бюветі. Також, хто полюбляє скейтборд, тут гарна площадка. Єдине, що кататись краще, коли бювет зачинений. Ну, він має перерви з десятої до дванадцятої, потім з третьої до п'ятої. І тут людей багато немає.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка у курорті Трускавці
Бачу, людей запрошують в музей української майоліки, української кераміки. А тут ліворуч в бюветі є якраз їхній музей. Третій музей у Трускавці. Є один музей історії Трускавця, також є музей художника Михайла Біласа, ну і тут музей української майоліки.
Народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. двадцять п'ятого червня Розвиська Наталя Фаріон та Лісапетний батальйон.
Люди полюбляють тут попити водички, посидіти біля бювету.
двадцять шостого свою концертну програму запрошує Оля Полякова.
Нагадаю, що в бюветі зараз водичка платна, Натуся, Марія чи Броніслава.
України Павло Зібров своїм концертом найкращих.
Літр коштує двадцять чотири гривні.
вісімнадцятого талановитого
І курс лікування, якщо там приблизно двадцять днів, двадцять один день, то писали, друзі, в коментарях, що біля шістсот гривень для однієї людини виходить. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Кришталевий палац, друзі, вже для вас я зараз не зніму, оскільки там територія зараз закрита для відвідування.
Тільки для гостей санаторію. Ось тут якраз дитяча площадка є і також тренажерна площадка.
Ну, в ту сторону.
Тут можна орендувати велосипеди, самокати, дитячі машинки. Ось тут є тренажери. Є також тир. Дітям буде цікаво постріляти, але тільки з дорослими, я так думаю. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!